Ірпінь – місто, яке стрімко відновлюється після важких подій. Але, як і будь-яке інше, має свої проблеми й досягнення. Що саме турбує мешканців найбільше, а за що вони люблять Ірпінь попри все, дізнаємось сьогодні. Які проблеми Ірпеня вас турбують найбільше і чому?
Машини, парковка. Нема куди з дітьми піти погуляти, крім центральних парків і ось о площаді. Між домами не пройти зовсім. Машини мішають, молодіж, ну, не така зараз. Трошки курять, трошки в парках смітять і так далі, і тому подобне.
Навіть не знаю, в Ірпені багато чого змінилося за останні роки, тому тут набагато менше проблем. Певно, найбільша проблема, яка турбує мене, це підлітки у дворах. Але це чисто через те, що це мій двір, і там грається моя дитина.
Мабуть, транспортні проблеми. Ну, це не проблеми, але щоб на зупинках було назви зупинок з розкладом оце. Бо жодної надпису нема. Оце така. А так.
Якби були табло електронні, то було б зовсім зручно.
Цікаве питання. Мабуть, як для мене, котра живе в приватному секторі, більш цікавить комунальні всі питання. Ну, питання каналізації, скажімо так.
Вироблення лісів. У нас були колись ліси. Я в себе біля хати колись збирав гриби. А тепер там будинки, будинки, будинки. І напроти мене побудували будинок десятиповерховий через дорогу. Його не здали, тому що Вішняков там був втік, і той будинок не зданий досі, і 10-метрова така дура напроти мене в хаті стоїть, і сонце мені затуляє в лісі, там, де був ліс. Отакі справи.
Найбільше скажу, в мене є проблема. Я була 10 років з 2005 по 2015 рік головою громадської організації по захисту тварин бездомних. І 10 років я вже якби опікуюсь цим питанням, але вже голова друга. І коли був Карплюк мером, він зробив службу. Потім прийшов Маркушин, скасував службу. І зараз ми самі, що можемо, робимо. Але я впевнена, що якщо держава цим питанням не буде займатися на рівні держави, на рівні області, на рівні міста там, Ірпінь, то волонтери не зможуть вирішити це питання.
А що вам подобається в Ірпені найбільше?
Певно, хоч Ірпінь дуже пришвидшився в плані життя за останній час, але він все одно спокійніший за Київ і більш тихий. Тому мені це подобається. Ну і, звісно, наші парки, наш центр.
Сам город подобається. Озеленення, лужайки, трава, ось такі от дерева, пам'ятники нашим предкам і всім остальним, як кажуть, нашим героям.
Таке затишне місто, дуже затишне. Дуже мені подобається.
Ми не так давно тут живемо. Парк дуже красивий, все ухожено, чистенько, акуратненько, поливається, підстригається. Нам тут дуже подобається.
Ой, Ірпінь зелений. Зараз він красивий, все квітне. І він відроджується, відбудовується, це дуже добре.
Ці сквери, ці парки, зелень, ліхтарі, арки, фонтани. Дуже гарний, дуже місто чудове, просто фантастичне.
Погода в зрівнянні з Європою, де я був, і мені там не дуже подобається погода в Ірландії. А тут у нас погода, хоч і дощ, але дуже приємно. Вдома завжди приємно.
Ой, ви знаєте, мені все подобається. У мене таке горе було, мені будинок розбомбило. І мені наша Ірпінська рада, я кажу, не знаю, кому молитися. Все дала, сертифікати дала, у нас є жилье, слава Богу. І мені все, в мене таке я в такій ейфорії, мені так добре, тільки якби війна закінчилась. Як закінчиться війна, то буде все добре.